Hello! У нас кілька тижнів до вильоту, і ми ще не маємо квитків, але ми будемо тим займатися на наступному тижні. Ми зараз пакуємося, пакуємо ті речі, які їдуть додому. Таке, знаєте, що якісне, повідавали людям, щось повикидали, щось продаємо. От. Але багато займають місце Тимохіни іграшки. В нього іграшок більше, ніж в нас одягу всіх разом взяті. Тому процес такий трохи, ще, знаєте, такі класні іграшки, що і викидати ніби як шкода. От, тому багато що їде додому в Луцьк. Я вам зараз покажу, що в нас робиться в хаті. Простіте за mess, за безлад. Діти там займаються, граються. От звільняємо потрошечки шкафи. Тут речі, тут речі, там речі, тут. Там іграшки, це ще не все, ще ось там шкаф. Я навіть відкривати його не буду. Hello. В кухні на перший погляд не так багато всього, але... Тарам! 1, 2, 3, 4, 5. Ну, але я планую, щоб з цього всього остався один. Так, все, на що ми чекали, це Емілін паспорт. Верніше, Еміліна віза. Залежало, коли ми поїдемо. Чи зараз ми поїдемо, чи взагалі якось відкладати. В результаті, благо, ми встигаємо поїхати до кінця березня. Правда, <laughs> сьогодні вже, яке там 6 березня, у нас квитків ще немає. Ми ще їх ловимо, але принаймні всі з візою. Зараз забираю візу і надіюсь, що нам вдасться взяти класний квиток. Взагалі його взяти. Але ви знаєте, я щось спокійна. Я не знаю, ну я хвилююся за багато які моменти, але чомусь я впевнена, що ми візьмемо квиток і взагалі буде без проблем. Nice! Поки топаю в візовий центр, поясню трошки, в чому ситуація з Емількіною візою. Подалися на CUAET ще 2 роки тому. У мене брат поїхав по цій програмі. От, ми довго сиділи, думали, думаємо, ну подамося, а там вже буде видно. Ну, власне, тоді, на початку цих всіх подій в Україні, хто не думав, що вона так затягнеться. Ми подалися троє, бо Емілії ще не було. От. Ну і все. Ну і собі чекали. Проходить 1,5 року, вже закрилася програма CUAET, ну, тобто можливість подати на цю програму. Вони просто вже розглядали ті заявки, які вже були подані. От. Закінчилась вона 23 чи то 25 липня, якщо я не помиляюсь.
25 серпня в нас народжується Емілія. Подати ми її вже на CUAET не можемо. І нам в вересні приходить відповідь, що нам всім погоджено візу. І ми в шоку від того, що в нас остається Емілія. Ну без неї ясно, що ніхто з нас не полетить, хіба що мама. Я там давай їм писати всім, що от така-така справа. У нас народилася дитина, поки ми чекали на відповідь. Вони нам все мене відправляли кудись, то на той сайт, то туди, то давайте в імміграційну, то йдіть на веб-форму, то пишіть кризис-форму, то ще якась. Ну, в общем, в результаті я все-таки з ними дуже довго листувалася і сказали, що можна там подати, але просто на загальних засадах. Єдина різниця тільки в тому, що за неї я вже плачу оцей fee в розмірі 100 канадських доларів. І все, я подала через особистий кабінет, все там мені підтвердження прийшло, от чекайте Original Passport Request. Але наскільки його чекати? 2-4 місяця приблизно. От, а це вже був кінець лютого. Ну і я 1 березня думаю, ну напишу вже, ну що ж робити. Я їм написала зранку питання, коли буде. А я їм пишу: слухайте, будь ласочка, ми всі отримали, ми би хотіли мати можливість до кінця березня всі разом приїхати. Будь ласка, погодьте мені візу для там Дані, Зостровська Емілія, туди-сюди, дата народження. І що ви думаєте, я навіть не очікувала, проходить півгодини, мені приходить Original Passport Request. Уявляєте? Треба вимагати в цьому житті, вимагати. Не питати, а зробите. А казати, зробіть ну мені, га? Ну, то так. Ось така от ситуація. Я зараз іду забирати візу і будемо продовжувати наше пакування. Речей у нас вже залишилось менше. Позавчора ми відправили додому, щось вже повіддавали, повиносили, не знаю, мішка з три, напевно. Людям добрим і іграшок, і одягу, і взуття, багато чого. Так що в нас не так багато всього лишилося. Завтра їду додому, ще щось завезу. Візьму ще речі на виріст для Емільки. І лишилося тільки одне – зловити квитки. І їдемо в Канаду. Друзі, у нас 12 березня, квитків у нас ще нема. Я не знаю, що це буде. Я надію, що все буде добре, і ми все-таки зможемо їх взяти і успішно полетіти, і все встигнути вчасно.
Виключу людину вас.
Так, я вам все скинула, подивіться, я забрала невеличку людину, вам зараз наберу. Добре.
Cheese! Ми в Мама Лю, друзі. Це саме класне взагалі місце, де можна взяти все перевірено, по-чесному, отримати відповіді на всі свої запитання, будь-які напрямки, все з комфортом, все дуже гарненько.
Да, Женечка, кажи. Да, виділяю. Зараз секундочку.
Вам дадуть такий класний органайзер.
Можна я працюю?
М?
Да.
Можна, можна. Все, відпускаємо людину, ми поїхали, па-па.
Так, Женя, я слухаю.
So I'm counting the floors, not too sure what to find. Waited to scream, but I just cannot hide. And I
Знаєте, що це? Це в бабусі троє одинакових джинсів, і вона мене питає, які з них краще взяти. Одинакових. Які з трьох одинакових джинсів краще? Навірно, ці. Або, може, оті, що такі самі, як ці. Отак ми пакуємося, отак ми пакуємося, збираємося, Емілька допомагає. От, друзі, не знаю. Не знаю. В нас діти займають саме більше місця і бабуся. А ми з чоловіком ото в чому поїдемо, в тому і будемо. Я жопа.
Які класні валізки ми нарешті купили. Прикріпляю вам цей склад в Варшаві внизу до цього відео. Називається він Topwalizki.pl. В них є два склади, наскільки я знаю, в Варшаві. І ціни дуже приємні. Є і нові чемодани, нові валізи, і є ті валізи, які отримали якийсь певний брак при виробництві, вони їх, відповідно, лікують і продають за зниженою вартістю. В результаті ми купили дві новеньких валізи за 200 злотих. Ціна справді дуже приємна. Тут ще є цінники, ще запаковані ручки, цілі колеса, новий фетр всередині, все добре. Латочки тільки трошечки по периметру. Тут в двох місцях і тут, де то я бачила, і тут в одному місці. Ну що, го пакуватися? Що мені найбільше подобається в цих валізах, у мене теж така сама, бачите, тільки чорна. Ці валізи легкі. В нас розмір М, і бачите, вона важить всього-навсього 3 кілограми. Вона дуже легка. Ця пробка, вона дуже прочна, тому що своїм чемоданом я вже дуже давно їжджу. Всередині теж, бачите, файний, зручний, класична валіза, але за класною ціною.
there, still is here.
Поїздки треба готуватися, знаєте. Хожу зараз, шукаю перехідник на канадську розетку, тому що європейські входи зовсім не такі. От, я один побачила, але мене трошки смутила ціна. От хочу знайти зараз копієчки, в яких можна купити. Ще 2,5 дня тут. По ідеї, якщо не знайду, можна спробувати замовити на Allegro, і воно за 2 дні прийде. Звичайно, мені було б спокійніше, якби воно вже було в валізі, знаєте. Друзі, успіх!
Нашла. Тільки шкода, що була одненька. Було б добре, щоб було їх штучки три. Але вона, бачите, цей адаптер взагалі має три вида вилок. Японська, тайванська, європейська, канадська. Класну штуку я купила.
To stay sober. 10 shots down, got me over. Wide awake, been dreaming about it all. So I'm counting the floors, not to
Похудала на 200 грам за 2 минути. 22. Давно, мами, не було такого безладу. Тут валізи, тут валізи. Ця ще не зібрана вчора. Бачите, що приїхало? Подарунок від дідуся і бабуся. Від бабусі і дідуся. Ще одна валіза, ще одна. І тут ще. Я взагалі не знаю, як воно все має влізти. Куди? Куди? У нас майже квітка. Завтра о 5 ранку нам треба бути вже в аеропорту. Роздруковувала онлайн чекін. Дякую, туристична агенція «Мама Лю». Ви дуже класні, дуже, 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 дуже файно працюєте, дуже комфортно. І можна бути спокійним, що нічого не піде не так. І татові за те, що ти займаєшся організацією цього всього процесу. І мамі за те, що нам допоможеш добратися, переконаєшся в тому, що все добре. Ой, я вже починаю дякувати. Ви знаєте, я от зараз я почала хвилюватися. Я не хвилювалася весь цей час. Ну, були якісь думки, знаєте, про якісь організаційні більш моменти, але хвилювання як такого не було. Страху то вже в українців давно нема. От. А от зараз я починаю хвилюватися. Все буде добре, правда? Все буде добре.
sure what to find. Waited to scream, but I just cannot hide. And I've fallen so long, still not getting it right. Over and over, just hit me like that. So don't go when the lights are down. I love you, no.
Дівчина зайнята антистресом. Молодець. Це нам треба збиратися, правда? Добрий ранок, 6:07, ми вже в аеропорту. Багаж ми свій здали. У нас скрізь був перевес 300-400 грам, але ну, в одному навіть 800. Але ви знаєте, благо попався хороший дядечка і все добре. Речей у нас дуже багато, на нас багато одягу, бо 4 валізи на таку сім'ю то є мало. Емілька там спить, вона як в бункері. <laughs> Тіма, тепер тобі легше? Да? Зняли Чоловіка-паука. <laughs> Таточко вже теж роздівся. Да. Тато би ще би роздівся, якщо б можна було. Пройшли ми весь контроль. Саме більше не люблю цей процес, бо треба повністю роздіватися, майже повністю. І всі речі вивалювати, а в нас їх дуже багато. Я кажу чоловікові, <laughs> ми як понаїхали, нам не вистачає тільки клетчатих сумок. Вау, яка машина, да? Дивіться, яка машина.
Я їхала тут.
Да, зараз йдемо до нашого літачка. Да.
Я їхала.
Ну так, поїхали, Тіма, до літачка нашого. Тімі саме весело, він гасає своїм чемоданом тут по всьому аеропорту, на людей наїжджає.
Мамо, тут машину пів.
Машина приїхала до самого літака, да?
А тут, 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 тут.
Ну що, друзі, ми підійшли до нашого гейта, але <clears throat> ще поки нашого літака немає. Він ще готується, то ми чекаємо. Я люблю приїжджати трохи заздалегідь, тому що таким чином я хоч трошки зменшую рівень хвилювання. Рейс у нас з пересадкою. Ми летимо зараз з Варшави до Франкфурта на Майні. Польот 2 години. Там на пересадку в нас є теж 2 години. І далі 9 годин до Toronto Пірсон. Пересадка в Франкфурті мене лякає через те, що 2 години ми з дітьми, і це один з найбільших аеропортів в світі. Але я надію, що все-таки 2 години нам вистачить, тому що в нас дуже класні білети, нам не треба перереєстровувати наш багаж. Щиро рекомендую всім купувати тільки таким чином. Наша коляска, нас її заберуть перед літаком, видадуть в літаку в Франкфурті, заберуть знов і віддадуть вже в Toronto. От. Тому гарно нам злетіти і приземлитись.
Your love gets me high.
Наш літачок до Франкфурта нас вже чекає ось там. Невеличкий літачок. Сказали, що до Франкфурта літають маленькі літачки, а там вже ми пересядемо великі. Да, де ж не бачиш, вон він стоїть. Поки є інтернет, Тіма там займає.
The emergency floor lighting will guide you to the exit. Kontakt z załogą. Pasażerów zajmujących miejsca w pierwszym rzędzie lub w rzędzie przy wyjściu.
Hello.
Spożywanie innych niż podany przez personel pokładowy.
Ми взлетіли. Ми ще не відстібнулися, але вже ми летимо.
Życzymy smacznego.
Так що все добре, до зустрічі в Франкфурті.
Dear passengers, we will reach
О.
Я не можу поїсти.
Нам запропонували таку булочку з шпинатом. Бабуся теж взяла з шпинатом. Чоловік мій теж взяв, Андрій, з шпинатом, а Тіма з Apple, з яблуком. А, як класно. Зараз ще нам дадуть водички і кавки. Яка гарна в нас стюардеса.
Where to go? Spend some time. Don't wanna stuck in here all night. Is it true? Is it alright? Who we are when we're alone, chasing fire in the dark. I've been close, was that enough? So I'm counting.
Що, приземлились ми в Франкфурті, бігли дуже, дуже швидко, тому що в нас один термінал, але ми вийшли на А1, так щоб ви зрозуміли, а бігти нам на Б60. На Б60. Тімочка, вставай, не витирай підлогу. От, тому бігли дуже швидко, я вся мокра, вже вон волосся все і мокре. Ну, в общем, лечу я красуня. Зараз чекаємо нашого тата, прикордонники що сьогодні. Затримали оці, що перевіряють паспорти в Франкфурті, в Варшаві все було окей. Але вони сказали, не переживайте, все добре, зараз ми там щось там вони записують, щось запишуть і будемо бігти далі, бо наш рейс через 20 хвилин, а нам ще до нього треба добігти. Тому, бачите, 2 години на пересадку в Франкфурті – це мега тяжко і мега мало, навіть враховуючи те, що ми в один термінал приземлилися, і в тому самому терміналі в нас і виліт.
Waited the screen, but I just cannot hide. And I've fallen so long, still not getting it right. Over and over, just hit me like that. So don't go when the lights are down.
Мене тут, тобі тут. А мама тобі, а
I love you more. Your love gets me high,
бабуся тобі.
but it's alright. It gets me high. But it's alright. It gets me high.
Мінус 56. Боже, яка три. О.
Хейо, ми прилетіли в Toronto, ми дуже втомлені, ми отримали work permit, простояли трохи довго в черзі. Зараз топаємо за багажем і їдемо поселятися, я надіюсь. Самі бачите, яка я втомлена. Але прилетіли. Тятінька нас підвозить.
Scream, but I just cannot hide, and I've fallen so long, still not getting it right.
Всі такі, як це не знаю, кілька суток летіли.
Just hit me like When the lights are down, I love you more.
Слухайте, це просто ми пішли забирати багаж, а в нас все окремо. Верхушка від коляски в одному місці, отако все накидано просто по углам. Типа, познімали, куди познімали, теж чиясь коляска, бачите? Ну так собі, якщо чесно. Ну, шасі від коляски нашої я не бачу. Я вам зараз покажу. Ну, це просто чиїсь коляски. От наша.